Так, доброго всім дня. Е, як написано в описі до всіх відео, я не блогер, тому устраювати режисуру, сценарії я не збираюся. От зараз випав момент, вирішив, що дещо можна показати щодо регулювання клапанів. Навіть не регулювання, а нюанси регулювання клапанів. Хто не розуміє, про що це, ну, можете далі не дивитися. Тому що, якщо ви не розумієте, це як з електрикою. В кращому випадку вас дербелизне, в гіршому випадку спалите проводку разом з хатою. Тому віддайте майстру, тільки майстру, а не тому, хто себе так називає, щоб грошенят заробити. Значить, регулювання – це створити зазор між клапаном і штовхачем. Ось зазор. Тут зараз десь нуль п'ятнадцять. нуль п'ятнадцять якось тут проходить, але досить плотно. нуль один, нуль один свободно тіліпається. нуль два запхнути можна. Можна запхнути. Але воно вже зажате. Ну, десь тут нуль шістнадцять, нуль сімнадцять, навірно. Ну, хай считаємо нуль п'ятнадцять. Де ці зазори треба виставляти? Ну, згідно стандарту, стандарту, з яким я не сперечаюсь, його треба виставляти отут. Дивіться. Ось я провертаю коленвал. Так. Потихеньку крутю. Дивіться. Ось пішов. Був робочий хід, робочий такт, спишка. Нажимається випускний клапан. Поршень іде вверх, гази виходять. Нормально. Гази вийшли, поршень піднявся, випускний закрився майже, а впускний вже почав відкриватися. Відкрився. І почав закриватись. Це десь внизу. Вниз іде поршень. Ось поршень пройшов десь донизу, десь донизу і піднімається вверх. Це ось через свічку Можете держати, можете. Ну, у мене третьої руки нема держати, дивіться. Піднімається, бачите, піднімається. Опа, опа, опа. Обидва клапани закриті. Піднімається. Все, піднявся. Верхня мертва точка. Обидва клапани закриті. У обох у них є, бачите, люфтик. Це стандартна точка для регулювання. Можна трішки нижче, можна трішки вище, це не страшно. Вони закриті і ще будуть якийсь час закриті. Показую, дивіться. Бачите, поршень вже пішов униз, а клапана стоять. І от зараз тільки в самому низу почав відкриватися випускний клапан. О, бачите? Открився. Тепер він закривається, поршень іде вверх. В верхній мертвій точці він закрився. В слідуючій верхній мертвій точці. А і тут, до речі, вони обидва піджаті. Верхня мертва точка. Вони піджаті. Не відкриті, але піджаті. І дивіться, після неї пішов впускний. Відкриватися. Відкрився. Відкрився, набрав, закрився. Йде такт стискування. Обидва клапани закриті. Закриті. Бачите, вони вже теліпаються. Не піджаті. І верхня мертва точка. Отут ми його і маємо стандартно, повторюю, стандартно регулювати. Але нюанс в тому, що цей зазор, який ми регулюємо в стандартному місці, він має бути всюди, де клапана закриті, де не піджаті клапана толкателями. Оце тут має бути п'ять сотих на впускному, одна десятка на випускному на баджажі. Ну, а у цієї байди десь нуль один на впускному, нуль п'ятнадцять на випускному.
Але є нюанси. У нового баджажа цього нюанса не має бути. А от якщо він уже пробіг у вас тисяч двадцять, тридцять, п'ятдесят, то через вироботку цей нюанс може й появитися. Ну, а у китайського генератора він може бути з рождения. Скажем так. Що за нюанс? Цей зазор має бути на всьому протязі, доки не е, зажаті клапана. Тому що якщо його підіжме, е, допустим, впускний клапан на такті зжаття, не буде компресії. А якщо його підіжме на такті випуска, то оті вихлопні гази стрельнуть у карбюратор. І там ще в карбюраторі гази підпалять. А випускний клапан тут полегше. Якщо його підіжме на такті робочому такті, ну трохи вистрелив в трубу. А якщо його підіжме на такті зжаття, ну опять же компресії не буде. Тому, хлопці, оце ви знайшли на верхній мертвій точці нуль п'ятнадцять, к примеру, для випускного. Ось я їх ставлю. нуль п'ятнадцять. А тоді, в мене, на жаль, третьої руки нема, ви отак от його смикаєте, смикаєте, щоб він свободно ходив. І в цей час крутите е, коленвал. І дивіться, що я вам покажу. Це трішки, звичайно, нюанс генератора, але таке може бути і в мотоциклі. Ви його отак от поставили, смикаєте і продовжуєте крутити коленвал. І продовжуєте крутити коленвал. Він должен спокійно ходити, я не можу, у мене нема третьої руки, він зараз ходить, провірялося. Ось бачите, він нажався, звичайно, він прижме, це нормально, ось він його відпустив. А отепер маленький нюанс, який може бути в зношених розпредвалах і у китайців навіть в нових. Щас я вам покажу. Ось дивіться. Дивіться уважно на е, випускний клапан. Ось. Опа! І клапан пішов униз. Все. Він зажався.
У такому випадку, якщо у вас зажимає, все, зажате, то регулювати треба зазор іменно в тому місці, де найбільш зажате. Не нажатий клапан, коли він має бути нажатий, а отак от піджимає. От у цих місцях піджимання і треба регулювати, встановлювати потрібний зазор. Таке може бути, повторюю, через якісь нюанси, вироботки, браки, ну, китайців це за ура. Тому якраз не верхня мертва точка, а після того, як ви просто підставили по верхній мертвій точці, треба зробити два оберти і подивитись, щоб везде був зазор. Якщо він буде більший, це не страшно, це нормально. Головне, щоб не було піджимань клапана. Їх треба знайти і регулювати там. Вже в цьому місці запам'ятати, де це коленвал, в якому місці, і вже тоді регулювати. По китайських генераторах це просто, що я сказав, що це нюанс. Отут, от коли клапан, ви бачили, випускний піднімався, вже піднявся, вже йде так зжаття, тут просто зроблена декомпресія. Це на генераторах, не на мотоциклах. Для того, щоб легше було розкрутити, зроблена декомпресія, яка, ну, там центробіжною силою цей декомпресор убирається, коли вже оберти пішли. А при запуску, коли от воно під, трішечки піджимає випускний клапан, щоб меншу компресію зробити, щоб легше було завести генератор. Це нормально для генератора. Ось я прокручу далі, воно навіть почуєте клацне. Ось дивіться. Ой, блядь. А, блядь. Блядь, тягну, воно не тянеться, железяка вперлася. Блядь. Ось дивіться, зараз він. Це декомпресор, дивіться. Опа. Клацнуло. І клапан відпустило.
Але це декомпресор. І це тільки в цьому місті. В інших містах, місцях, що на генераторі і у всіх місцях на мотоциклі піджимань не має бути. Коротко, резюме. Ставимо нуль п'ятнадцять, ну там в мотоциклі нуль п'ять, нуль один, ставимо, що треба. На верхній мертвій точці, такта зжаття. Трошки виставляємо і робимо два оберти. Піджимань, там, де їх не повинно бути. Є нажимання, коли клапан нажимається, ну так він і має нажиматись. В тих місцях не треба. А от там, де він не должен піджиматись, піджимань щупа не має бути. Щуп має всюди ходити не гірше, ніж на верхній мертвій точці. Якщо є піджимання, значить регулювати треба в точці піджимання. Це перший нюанс. Другий нюанс. Дивіться. Якщо поставити от при регулювання, от я б отут клапан, допустим, поставив нуль п'ятнадцять, потім почну закручувати, контрити цю гайку, поки воно нуль п'ятнадцять, то тут нижня, вона більш-менш теліпається по різьбі. Якщо я верхню почну зажимати, нижня стоятиме на місці, але там є зазорчик на різьбі, на самій. Він невеликий, але достатній. Для того, щоб коли ми прижмемо зверху цією ось верхньою гайкою, клапан опуститься і зазор зменшиться. Тому, коли регулюєте, якщо генератор, ну, значить, треба трошечки йому дати більший зазор. Це вже потихеньку ключами регулюєте, чуть-чуть збільшив зазор, тому що зазор має бути, коли законтрене. А у Баджажа там те саме з гайкою, але ну, тут виходить, якщо зажимати контрящу гайку, у нас зазор уменьшиться. Поэтому трішечки треба більше дати. А у Баджажа навпаки. Там, коли контрящу гайку на е, цьому штирю-толкателю ми зажимаємо, його якби витягує вверх і зазор збільшується. Тому там навпаки треба чуть-чуть більше дати, чуть прижати. Ну, це такий от нюанс теж. Дивіться, зазори перевіряйте вже на затягнутих гайках, там, контрах і все. Е, хоча про Bajaj може бути і так само, як і тут. Затягуєш і зазор зменшується. Це коли е, сам цей болтик, винтик, толкатель, ви контрите, і він крутиться разом з контрящою гайкою, тобто закручується вниз і зазор зменшується. Тому в такому випадку теж треба трішки більше давати зазор, поки не законтрено, а провіряти, опять же, на законтреному.
Ну, мабуть, в принципі, все.